Так, ну що, всім добра здоров'я. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду я пробувати качати мед цього разу в бусі. Отака медогонка, стіл. Отак міста нам хватить для корпусів. Відкриваємо двері. Наші шестирамочники стоять. Сьогодні погода хороша. Отак місто в бусі. Добряче, да? Все, будемо начинать работать. Красота. Не знаю, напад є чи немає, ну будемо пробувати. Так що будемо починати. Сьогодні я роздітий, мені жарко. Отак, бджоли працюють. Вчора я був на Ляйгорні, відвозив маток. Хотів відео зняти, не сняв. Время не було, не захотів. Коротше, то так. В принципі, що знімати? У мене відео є на ютубі про Ляйгорн, так що, кого матки цікавлять, можете звертатися по Ляйгорну. Ось дивіться, яка молоденька. Да, сосна, ой, який м'якенький. Клас. Падь є, падь уже є, зараз будемо дивитися, будемо що качати. Добре. Включуся пізніше, покажу. Бджоли отак працюють. Працюють. Дівочки наші, зараз будемо їх. Будемо у них зараз забирати медок. Відкрив я карніку, ці я вже дві одібрав. Карніка і бакфаст. По три корпуса повних меда в усіх. Отака ситуація в вторих корпусах, не буду я його відбирати. Хай вони його їдять, там розпечат... печатний розплод, відкритий розплод. Коротше, хорошо все з медом, отакі ось язики, надстройки. Сейчас буду дальше дивитися, якщо що, включусь, покажу щось інтересне. Ось така ситуація. Все, корпуса в машині. Це пустий. Трошки в, этот, в, в цей поставив стіл. Медогоночка. Акумулятори. Два штуки з парію. Щоб ампераж повисити, я в прошлый раз сказав. Короче, буду начинать процесс откачки. В бусі хорошо. Тепло цей раз, це не то, що, конечно, в прошлый раз було. Це була така жопа, що йоханий бабай. Сейчас отлично. Все, поехали.